Ми повертаємося до нашої розмовної студії. Олександр Мусієнко у нас в ефірі, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Щойно ми дивилися виступ президента у Верховній Раді. Сьогодні урочисте засідання з нагоди Дня Конституції, але виступ президента був, ну, звичайно, і Конституції присвячений, але це було таке дуже візіонерське бачення майбутнього України. Там кілька серйозних блоків, і з вами я хотів би обговорити в тому числі бачення президентом майбутнього військового України, тому що він серйозно е, описав, що він бачить в майбутньому з військово-промисловим комплексом <clears throat> України. І це накладається на останнє рішення Кабінету міністрів, зміна керівництва Укроборонпрому, реформа Укроборонпрому. І тому, якщо говорити про наше майбутнє озброєння українського виробництва чи спільно українського імпортного виробництва, на чому ми можемо робити акцент? Тому що президент описав дуже широко, це і снаряди, і танки, і Б П Л А, і ракети. Але чи можемо ми справді все так широко охопити, чи варто на чомусь сконцентруватися?
Я думаю, що це дуже важливо, безумовно, тому що, ну, ви знаєте, от мене часто запитують, а, а як же ми будемо виробляти зброю? А війна, а ракетні атаки, а ми зрозуміємо прекрасно, більшість підприємств вони є ще на радянських мапах, і в Москві дуже добре знають, де розташовувалися ті чи інші об'єкти на території України. Ясна річ, намагались їх вражати, і, на превеликий жаль, були потрапляння. Тобто це дуже часто я чую, але в мене відповідь одна. Ми це маємо відкинути, і ми просто зобов'язані виробляти зброю. У нас не, у нас немає іншого виходу і вибору, тому що стан цієї перманентної загрози, який буде йти від Кремля, від Москви, якщо ми говоримо про майбутнє, в разі якщо збережеться Росія в тих межах, от таких, от такої держави великої, колоніальної, неоімперськість у них все одно буде проскакувати, вони все одно будуть так чи інакше, тобто це буде загроза небезпеки для нас. Нам треба думати про безпеку. Відтак, ми дуже часто цитуємо приклади Ізраїлю, різні там, заглиблюючись, не заглиблюючись. Я хочу нагадати, що Ізраїль починав з того, що в них своєї зброї не було. Спочатку їм допомогла Франція, потім інші країни. І зрештою вони до чого дійшли? Що треба виробляти зброю, тому що інакше як? І що вони почали робити? І тепер ми підходимо до того, що треба робити нам. А розвивати оборонну промисловість, залучаючи приватний сектор і не тільки приватну ініціативу єврейської громади по світу, це раз. А друге, вони почали створювати спільні проекти зі Сполученими Штатами, з Францією, з іншими країнами. Тому що на сьогоднішній день на сто відсотків автономного оборонно-промислового комплексу, незалежного від усіх, його практично немає в жодній країні. Все одно різні компанії між собою комунікують. На території Є С це одні компанії, в Сполучених Штатах це дещо інше, але вони між собою співпрацюють.
Тому я думаю, що нам треба виходити на ось це державне-приватне партнерство. І тут відповідь наступна. А в нас же були кластери. Ми реформа Укроборонпрому, от одна із задач, яка офіційно поставлена новому очільнику, це якраз пройтись по кластерам і провести реформу Укроборонпрому. А кластери там є, що стосується виробництва бронетехніки, це раз, стосується моря і стосується повітря. Ну, це я так, щоб в загальному сказати. І от по ним потрібно рухатись. Тепер більш предметно. А до чого, що ж ми можемо робити? Ну, по-перше, у нас зараз стоїть е, завдання, виклики – це ремонти. Це не можна применшувати, крім виробництва зброї, ремонти і обслуговування тієї техніки, яка є. Перше питання. Чому е, танки «Абрамс» будуть обслуговуватися в Познані, аж логістичний центр створюється? Наскільки це далеко? Це Західна Польща. Це ще через Польщу потрібно проїхати.
Ну, слава Богу, це не Сполучені Штати.
Слава Богу, я з вами згоден, я з вами погоджуюсь, але ми повинні дійти до того, що зрештою поступово ремонтне обслуговування буде і тут. Це, це складно, давай тепер далі.
Ні, е, я розумію, Олександре, моє питання було в тому, чи можемо ми зразу потягнути все?
Все ні, все ні.
Дивіться, у нас є Дніпро і чудова ракетна база. Ну, база для створення ракет, та? Окей. У нас є Харків, та, і танкобудівництво.
Сапсан. Так. І вже міністр оборони сказав про те, що танки будуть замовляти. Ну, ще раніше.
Так, у нас е, зараз активно розвивається безпілотна е, історія. Ми пробуємо, ми в процесі.
Її взагалі можна... Я би взагалі безпілотники абсолютно, ну, фактично віддав би на аутсорс приватним виробникам. У нас дуже багато приватних розробників, це міністр цифрової трансформації може підтвердити. Тобто, розумієте, що стосується безпілотників, якщо ми говоримо, на що б я зараз зробив би акцент, це надводні дрони. Надводні дрони, підводні дрони – це дуже важливо. Уявіть собі, що це речі, які, не маючи фактично зараз у нас кораблів, а ми можемо топити кораблі російські потенційно. От якщо ми говоримо предметно по дронам, так, це надводні, підводні дрони. Друге, ну якщо вже були випробування успішне дрону на тисячі кілометрів, ясна річ, його потрібно е- виробляти. І третє, ми повинні поставити просто чіткі технічні завдання виробникам, що нам потрібно досягти. На мій погляд, для дронів має бути робота по системам радіоелектронної боротьби по, по радарам. І те, що вони роблять, фактично ведуть розвідувальну діяльність. Ну і те, що в нас роблять такими, скажімо, дронами, які переробляють, ми знаємо, всі скидаються, виробляють там і так далі. Це дрони, це одне. Друге, я бачу потенціал в тому, що все ж таки ракетний комплекс його забувати не можна, тому що його дуже легко втратити, і ми потім його не відновимо. Ну це реально. Ми не затягнемо сюди конструкторів, які будуть працювати і нам передадуть якісь технології. Тому якщо дійсно у нас готувався Сапсан до прийому на озброєння, я хочу нагадати, перед повномасштабним вторгненням практично повна готовність, кошти закладались, значить потрібно вивчити, в якому це стані.
Наступний момент – це те, що стосується бронетехніки. Якщо міністр оборони Олексій Резніков каже про те, що Міноборони як замовник буде замовляти для Збройних сил, значить комплекс є, виробничі потужності є. Значить, це теж потрібно робити і розвивати, тому що танки, як ми бачимо, вони відіграють роль, не треба відмовляти.
Ну, так, але...
Тобто три найменших отаких я сказав. І, до речі, є ще у нас одна особливість, про яку менше чути. А, Україна і у нас, в принципі, були підприємства з виробництва ер ел ес, радіолокаційних станцій, доволі таки непогані. Але, розумієте, для того, щоб повноцінно сказати, наскільки ми зараз можемо охопити, щоб не необ'ятне, я розумію, про що запитання, треба розуміти і бачити, власне кажучи, чим ти управляєш. Тобто треба провести повний аудит, а це вже завдання керівництва.
А це, а це секретна історія, це так званий ДОЗ, державне оборонне замовлення, але глобально ми тішимося західною технікою, яку нам передають, і визнаємо, що вона ефективна.
Так.
Але ця техніка створена приватними компаніями.
Так.
А у нас черговий раз спроба реформувати Укроборонпром, який є державною компанією. Наскільки ви вважаєте, держава може бути ефективна у цьому питанні? Тобто, чи обійдемося ми знову без приватного капіталу і без приватної підприємливості?
Не обійдемось. Одразу кажу, і ми не обійдемось, більше того, ми не обійдемось, якщо ми е, будемо боятися залучати і пускати в тому числі іноземців. Це завжди була позиція в тому, що не можна, тому що вони заберуть зараз технології і будуть виробляти там. На це все, по-перше, можна виписувати в умовах контракту, так, щоб ніхто в тебе нічого не забрав, патентувати, винаходи і так далі. Друге, сама ідея реформи, яка закладалась у реформування концерну, вона що передбачала? Що підприємства, які входять, це понад сто підприємств, які входять в концерн, мають набути автономії в прийнятті рішень ухвалені, менш централізована державна система. І друге, вони мають право залучати в свої статутні капітали фактично приватні кошти в майбутньому. Ось цьому то і ідея. На яких умовах там це вже п'ятдесят один, сорок дев'ять там, або по іншим, це вже питання друге. Тому що без цього ми не обійдемось, ну ясна річ.
Зрозуміло. Ну, будемо дивитися тоді на перші кроки нового очільника Укроборонпрому, пана Сметаніна, який до цього очолював харківське танкобудування, а тепер от йому дали поле для попису. Е, і перейдімо до справ, де ця техніка використовується. Ваша оцінка ситуації на фронті. Зараз щодня ми чуємо про невелике, але просування на Мелітопольському, на Бердянському, на Бахмутському напрямку. Як ви оцінюєте це просування?
Я оцінюю добре. Ну як, я скажу, високо оцінюю, тому що мені, в принципі, з того, що я оцінюю, бачу, аналізую, мені зрозумілий хід подій на сьогодні.
Там, я бачу, є деякий скепсис у когось, що там, мовляв, не так швидко, тощо. Але що я можу сказати? Я розумію прекрасно, що на сьогоднішній день важливо вклинитися в лінію оборони, що роблять наші війська ворога, закріпитися на певних рубежах і плацдармах, потім, щоб мати перспективу їх розширювати. Крім того, що я бачу, я бачу те, що зона фактично бойових дій, вона розширюється по лінії фронту. Для ворога це теж створює серйозні незручності. Тобто йде перехоплення ініціативи. Ми бачимо на Бахмутському напрямку наші сили. І від собі, починаючи від Бахмуту, де атакують по флангах, закінчуючи фактично Херсонщиною, де, я думаю, є підстави вважати, що ми будемо проводити і операції, зокрема на лівобережжі Херсонщини. А це вже флангові операції. І це дуже незручно і дуже неприємно для ворога. І наступний момент. Ну подивіться, у нас є звільнені населені пункти. Так, це непросто, так, це з боями, так, ціною великих зусиль. А, але дійсно я можу погодитися з тим, що на сьогоднішній день ще не задіяні всі резерви на сто відсотків. І підхід такий, що потрібно проводити наступальні дії, враховуючи наші ресурси і враховуючи, що ми не можемо їх витратити і розтратити фактично таким чином, щоб, ну скажімо так, не досягати результату. Тому е, йде мова про те, щоб фактично берегти життя людей. І це дуже важливо насправді. Тому з цієї точки зору, як мені видається, при принципі, якихось підстав для песимізму і сказати про те, що ми якось не так наступаємо чи не ті результати, а воно ідеально і не буде ніколи. Ви напишіть найкращий план, війна завжди на полі бою внесе корективи. Тому те, що говорять, що десь, можливо, щось там не так, не за планом, ну така, хто розраховував, ідеально не буває сценаріїв тут.
Сьогодні широко розійшлася цитата міністра оборони пана Резнікова про те, що головна подія контрнаступу ще попереду.
Угу.
Ви про неї, він сказав, почуєте в інтерв'ю Financial Times.
Угу.
У вас є версія, що це таке? Ну, ніби здається, що головна подія контрнаступу – це звільнення територій, але він дав зрозуміти, що не це головна подія контрнаступу.
Звичайно. Ну, я думаю, що, я думаю, що, можливо, звільнення більшої кількості території і прориви. Дивіться, якщо йти за логікою, навіть ту, про яку я говорив, от, наприклад, проривається лінія оборони перша. Створюються коридори для проходу бронетехніки. До речі, нашим партнерам має бути це зрозуміло. Це як в битві за Суецький канал. Використовували генерали Паттон і Монтгомері проти Роммеля. Вони так само пробивали ці коридори, розширювали, але там була велика кількість бронетехніки, це ясно, і потім просувались.
І менші здатності мінувати.
Звичайно, але тут, так от в чому особливість цих коридорів? Чому про них наголошують? Тому що вони менш небезпечні для проходження, бо там вже проходять сапери і так далі, і там вже є можливість. І наступне. От коли будуть це, відкривається оперативний простір, а це можливість для маневру, більшої можливості для флангових операцій і просування. Можливо, це пришвидшення просування, це мав на увазі міністр.
Ну, так, будемо дивитися. Зрештою, він також в цьому інтерв'ю сказав, що двадцять третій рік принципово все змінить, і ми вже бачимо процес змін. Дякую, Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої розмовної студії.